В Херсоні завдяки пильності громадян поліцейські попередили злочин та вилучили гранати у раніше судимих чоловіків. В єдиний центр сто два поліції Херсонщини надійшло повідомлення від місцевого жителя. Він розповів, що на парковці біля торгівельного центру «Салют» ходять двоє підозрілих чоловіків. За його словами, невідомі смикали автівки за ручки та заглядали в салони. За вказаною адресою прибули працівники роти поліції особливого призначення, які патрулювали територію неподалік від виклику.
Поліцейські встановили особи підозрюваних чоловіків. Ними виявилися двоє тридцятишестирічних жителів області, які раніше неодноразово притягувались до кримінальної відповідальності за крадіжки. Під час особистого огляду у чоловіків виявили корпус гранати ер ге де п'ять, запал до неї, а також корпус гранати ер ге сорок два. В кишені одного з чоловіків знайшли викрутку, за допомогою якої вони, ймовірно, хотіли викрасти речі з автомобілів, які раніше оглядали.
Підозрювані пояснили, що нібито знайшли гранати на узбіччі дороги, предмети були замотані у ганчірку. Нині ця інформація перевіряється. Небезпечні предмети вилучили та направили на дослідження. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Карається позбавленням волі на строк від трьох до семи років. Досудове розслідування триває.